Ми виконуємо завдання на одному з найбільших зараз складних напрямків, це Костянтинівка і її околиці. Ми утримуємо підступи до цього населеного пункту і намагаємося утримати противника від подальшого просування. Ворог, враховуючи його перевагу в живій силі, досить серйозні можливості в артилерійських засобах, намагається, перше, це винищити нашу логістику, не допустити підвозу матеріально-технічних засобів боєкомплекту до наших позицій. По-друге, він знищує наші стартові позиції, які не дають йому просуватися далі в напрямку, який він бажає. І аеророзвідка, і ударні FPV, вони намагаються контролювати всі шляхи нашого підвозу матеріально-технічних засобів, пересування людей. Вони теж вчаться, використовують комбіновані підходи. Раніше вони просто атакували з повітря. Зараз вони для економії заряду і для найбільш ефективного використання вони можуть сідати на дороги. Ми їх виявляємо на дорогах, сідають, чекають, поки будуть рухатися люди або автомобілі. І вони можуть при русі автомобіля просто піднятися на невелику висоту і вразити технічний засіб, або просто сидіти і підірвати дистанційно під днищем автомобіля. Більше можу сказати по артилерії, бо є такі приклади, коли вони бачать наших людей, то можуть за добу випустити в один невеликий райончик до 200 снарядів, або за пару годин до 40 снарядів в один невеликий район. І тому жодна позиція там, ви розумієте, навіть із найміцнішого бетону не витримає таких ударів. Але наші люди витримують, тримаються. Штурмові дії, вони не дуже часто відбуваються, тому що противник готується. Вони спочатку намагаються уразити артилерією, FPV-дронами наші позиції, спалити, розбити, і тільки потім вже заводять туди людей, намагаються. Але щодня, щодня відбувається декілька штурмів по нашим позиціям, саме піхоти. Противник шукає слабкі місця, ну, ви розумієте, це як потік води. Він тече, тече, зустрічає перепону і намагається обійти вода зліворуч, праворуч, вона накопичується, переливається. Отака тактика ворога. Він підходить, підходить, накопичується. Як тільки з'являється більше можливостей, ніж у нас, він намагається атакувати. Противник намагається охопити Костянтинівку ліворуч, праворуч, для того, щоб змусити нас вийти самим звідти, для того, щоб перешкодити нашій логістиці, не дати можливість нам нормально оборонятися. Тому що якщо ми відійдемо до Костянтинівки, будуть дуже серйозні міські бої, це дуже великі втрати для противника, противник намагається не допустити цього. Вони хочуть його обійти для того, щоб змусити нас вийти. Але тисне він з усіх сторін. І там проходить там, де місце слабіше. Як ми бачили, там з південного заходу, Добропілля намагався прорватися. Це все в єдиному плані охопити Костянтинівку, охопити Дружківку і змусити нас відійти далі. Вони перекопують просто снарядами землю, якщо, не дай Бог, десь позиції наші отак будуть знищені, тоді противник може туди залитися. Але ми все рівно тримаємо резерви для того, щоб цього не допустити. Є зелена, є можливість для маскування, з однієї сторони, але спека вимагає збільшену витрату води, тобто нам доводиться більше доставляти бійцям на позиції води для того, щоб вони могли нормально тримати оборону. Але з іншої сторони, враховуючи ці можливості противника з вогневого ураження артилерійськими засобами, вони випалюють ці посадки і там, скажімо так, не завжди там, де є лісосмуга, є зелень. Просто вигорівші місцини, які неможливо, що влітку, що взимку, вони в однаковому, скажімо, стані. Там ні пройти, ні проїхати. Ми не розслабляємось і тримаємо нашу ділянку, і все буде залежати від того, наскільки ми будемо забезпечені технічними засобами для того, щоб протидіяти противнику. Це саме і безпілотні літальні апарати, і системи РЕБ, і артилерійські системи, і системи контрбатарейної боротьби. Якщо ми будемо мати достатньо цих технічних засобів, ми успішніше будемо протистояти ворогу. Війна змінилась, зараз війна не людей, війна техніки, війна аеророзвідки, і тому нам доводиться використовувати всі доступні нам можливості для того, щоб протистояти противнику.